Якщо говорити про сади, коли вони тільки-тільки просинаються після своєї спячки, то хочу заакцентувати увагу, що якраз от в цей час можна побачити всі недоліки, які є в вашому саду. Чому? Тому що зима, вона якраз їх всіх і відкриває. Ось, наприклад, якщо у вас не буде якихось хвойних рослин, це ялина коніка, ялина канадська, або ялівців, або тих самих туй, але в якихось більш помірній кількості, не так, щоб тільки одні ці хвойні рослини у вас були присутні на ділянці. Так ось, якщо їх не буде, тоді ваш сад точно буде втрачати в певній красі, яка могла б бути. Тут, наприклад, представлені три ялини, вони в хаотичному порядку розкидані, але все одно між ними будуть злаки рости, і воно буде створювати свій відповідний настрій. І зараз, навіть зимою, коли у нас не завжди є таке сонечко, як сьогодні, вони формують нам певне таке піднесення.